Онук каже: бабушка, це не за домом, це, каже, отут впереді. І каже, такий здоровий огняний шар я побачив. А що ти робив, Артем? Каже, а я накрився ковдрою, щоб не летіли осколки. Він думав, що це в 30 метрах от тут ударило, а воно трошечки далі. Знаходиться вибух в епіцентрі 150 метрів від вибуху, від самого вибуху. Це було 18:06, 14 січня вечором. Ми з чоловіком знаходились на кухні, а наш онук знаходився в спальні.
Ночью был взрыв, и у нас вылетели стекла все во всей квартире. И я в комнате как раз только пришла с магазина и начала делать кофе, и когда произошел взрыв, у меня аж чашка с рук выпала, испугалась. Мы все голые так вот повыбегали в майках на улицу с перепугу смотреть, а тут дым, целая куча была дыма.
Ми будемо надавати кеш-гранти стабілізаційної грошової допомоги на домогосподарство. Також в нас тут ми будемо надавати гранти на опалювальні матеріали для людей, в яких є пічки, ну, там, груби, та? Це є гранти цільові на ремонт пошкодженого житла. Як малі ремонти, так і середні ремонти. Наразі маємо 5 осіб, ну, тобто людей, які звернулися. Сподіваємось, що буде більше, як сказати, не запит від людей, а саме звернень, ну, тобто, що людина розуміє, що треба допомога.
Комісія прийшла, ставила акт. Ми на даний момент стоїмо в черзі, вирізають нам скло та отримуємо шифер. Можна звернутися в Дію за допомогою від держави, але ми ще цього не зробили.